Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Промінь О К є бісектрисою кута С О Б. Кут С О Б дорівнює сімдесят градусів. Дивись малюнок. Знайдіть кут А О К і варіанти відповіді: А сто десять градусів, Б сто тридцять п'ять градусів, В сто сорок п'ять градусів, Г сто п'ятдесят п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я записала коротку умову задачі, виконала малюнок. Кут С О Б сімдесят градусів. С О Б сімдесят градусів. О К бісектриса кута С О Б. Бісектриса ділить кут на дві, на два рівних кути. Кути С О К і К О Б. Я показала. Необхідно знайти градусну міру кута А О К. Раз О К бісектриса, то кут С О К дорівнює куту К О Б і дорівнює С О Б кут поділити на два. сімдесят ділимо на два буде тридцять п'ять. Знайдемо кут А О С як суміжний з кутом С О Б. Кути А О С і С О Б суміжні. Із властивості суміжних кутів, ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута А О С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусну міру кута С О Б. І це буде сто вісімдесят відняти сімдесят, маємо сто десять градусів. Ну, а тепер використаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута А О К буде дорівнювати сумі градусних мір кутів А О С і С О К. За основною властивістю вимірювання кутів. Градусна міра кута А О К дорівнює градусна міра кута А О С додати С О К. А О С у нас сто десять градусів. Додамо С О К тридцять п'ять і отримаємо сто сорок п'ять градусів. Записуємо відповідь сто сорок п'ять градусів і варіант правильної відповіді В. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.